І продовжуючи зіркову тему, українська телеведуча Лілія Ребрик показала у себе у соцмережах стильну заміну шапці. Зірка на зиму обирає теплу кепку зі штучного хутра, але з чим можна і не можна носити такий аксесуар, як підібрати собі лук на зиму. Зараз ми про це все розпитаємо Андрія Попова, стиліста, який сьогодні у нас в гостях. Андрій, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, от розкажіть, ми поза кадром вже говорили, я людина, яка дуже не любить шапки. Я їх намагаюся взагалі не носити. Для мене є якась тепла альтернатива, зручна, але так, щоб не шапка.
<laughs> Звісно, альтернатива завжди є, зручна і тепла. Я можу порекомендувати вам вдягати шалики, але шалики як палантин, великий палантин. Да? Наприклад, ось такого ось плану. Давайте на вас спробуємо.
От таке я готова міряти.
Таке ви готові. Добре. Давайте. Ну, мабуть, найпростіший варіант — це зробити ось так і ось так. Да? Тобто якось за рахунок того, що в'язка досить таки щільна, ви можете це ще й зафіксувати.
І це, до речі, зручно. І моя зачіска, я думаю, що виживе після цього.
Да, це дуже зручно. І ваша зачіска, да, так. <laughs> А ми зараз перевіримо. Бачите, вижила.
Так.
Так само цей палантин, давайте ми його залишимо, аби створити новий образ. Інша річ, те, про що ви казали, що шапка, кепка, козирьок дуже модний. Тобто ви можете, наприклад, вона велика, тому зачіску не зіпсуємо.
Я думаю, зараз мені глядачі будуть писати щодо нашого нового образу.
Да, ну, нехай пишуть. Наприклад, може бути так, як кепка носити, або ми можемо перегорнути її і носити як досить таки трендовий берет. Да? Тобто те, що вам більше подобається. До речі, вам берет дуже...
З червоними губами, я думаю, що взагалі це класика, так?
Да. Крім того, якщо ми говоримо про бейсболку, вже показували, але в цьому сезоні не буду на вас вдягати, аби не було, не зіпсувати вашу зачіску. Але бейсболка має бути в'язана. Наприклад, от, сьогодні мені бренд Романова Дизайн Нітве видали таку гарну бейсболку, в них досить таки багато речей. І в'язана бейсболка, знову-таки не буду псувати зачіску, вона зігріє. Але якщо вам треба закрити вуха, вам дуже добре. У вас довге волосся, вуха закриті. Але якщо треба нам зробити трошки інший образ, покажу відразу лайфхак. Наприклад, да, давайте палантин знімемо.
Так, ми з палантин знімаємо.
Покажу вам інший лайфхак. Якщо нам треба зробити, ну, немає у вас чи капюшону, чи ще чогось, да? А треба якось втеплитися.
Угу.
Беремо якийсь палантин, плюс-мінус шалик, але має бути великий, широкий. Заправляємо кінці ось так. І ось ту частину ми вдягаємо як капюшон.
Все, зачіска не зіпсується, вам тепло. Вдягаєте куртку.
Мені тепло і мені подобається навіть по кольористиці. У нас з вами однакова кольорова гама взагалі прекрасна.
Да, до речі, ми не домовлялися. <laughs> Крім того, якщо ми говоримо про козирки, ви поки будьте так, можуть бути будь-які речі знову-таки з козирком. Ну це, наприклад, це взагалі растаманка, не буду на вас вдягати, аби не зіпсувати знову-таки вашу зачіску. Але, до речі, щодо вашої зачіски.
Її можна там укласти, так?
Да, ви можете її туди укласти, і вам буде досить зручно. Ну, це на випадок, якщо води немає, немає як помити.
Так, 2 секунди, ми переходимо, мені підказують, на резервне мовлення. Зараз ми перемкнемося через перепад.
Чорна п'ятниця. Тільки з 21 листопада по 4 грудня встигни скористатися неймовірними знижками на оправи та готові окуляри для читання. Не пропусти грандіозний розпродаж у Київлінза.
На кожен штучний інтелект знайдеться український креатив. От серйозно, я просто розумію, що наш людський мозок пропонує безліч варіантів, які чомусь от цей штучний інтелект прорахувати не може, бо в нього ж алгоритми. А ми логіку завжди ламаємо, насправді. Але задля того, аби ламати логіку, знаєте, треба своє тіло, свій мозок довести до автоматизму. Що це дозволяє зробити? Це дозволяє зробити тренування. І от тренування доводять тіло до автоматизму і гартують бойовий дух. І саме так вважають наші військовослужбовці, відпрацьовуючи бойові завдання по умовних цілях противника. Така підготовка має в собі роботу на різних зразках озброєння і вже себе добре зарекомендувала в найгарячіших точках війни. І от на одному з таких вишколів побували журналісти військового телебачення України. Давайте разом з ними подивимось.
Бійці 110-ї бригади з початку широкомасштабного вторгнення чинять опір ворогу на сході нашої держави. Ефективність спротиву підвищують, зокрема, і закордонні зразки озброєння. Одним з таких є переносний протитанковий ракетний комплекс «Мілан».
Це французька противотанкова керована ракета. Максимальна дальність пострілу 2 кілометри. У нас відстань буде менше, десь метрів 800-900. От. І зараз ми побачимо її в дії.
Застосування такого комплексу потребує ретельного планування та підготовки. Добре треновані наші хлопці влучно знищують умовні цілі противника, як з «Мілана», так і з броньованої машини піхоти. Водночас армійці не забувають і про більш традиційне озброєння, таке як великокаліберний станковий кулемет.
Кулемет калібр 12,7, патрона 108.
Призначена для пораження живої сили противника, а також для легкобронірованої техніки. По наземним цілям БМП, БРДМ, автомобілі, ну, легка техніка до 3,5 км пораження.
Для швидкої роботи по ворожій живій силі воїни мають різні модифікації кулемета, а точність і багаторівнева підготовка у підрозділі не залишають окупантам жодного шансу на успіх.
З даного кулемету БМП, БТР на відстані до кілометра ефективна робота може бути здійснена. Розбирають, куля бронебойна прошиває середню броню. Тобто мотолига, БМП, БТР і все, що є середньоброньовані, саушки, якщо підійти до неї ззаду близько, можна їх трошки покришити.
Із таким арсеналом озброєння і техніки підрозділи Збройних сил максимально боєздатні, потужний і бойовий дух армійців. Вони готові гнати ворога з рідної землі і для цього мають все необхідне.
Що ж, повертаємося ми до ефіру. Знаєте, що стрибки у нас є, на жаль, через відімкнення електрики, але тим не менше це не мішає нам тут шукати далі новий образ, теплий образ, головне для цієї зими, звичайно.
Теплий образ.
Ну, палантин був дуже теплий і дуже комфортний мені.
А інший головний убор – це шапка-вушанка. Не буду на вас вдягати, аби не зіпсувати.
Ні, давайте по чуть-чуть спробуємо все-таки, але обережно так, акуратно.
Давайте? Добре.
Мені навіть цікаво, як я буду виглядати в цій шапці ушанці.
Опа. Ну, ви як дуже вам, до речі, пасує, особливо з вашим одягом, з вашою сукнею.
Бачите, ми все підбирали по кольорах.
Ні, ми не домовлялися, але я відчував, що таке <laughs> треба буде. Отож, шапка-ушанка краще замінити міхову хутряну панаму або в'язану панаму, яка була дуже актуальною минулого сезону, вона залишається і цього сезону, але краще замінити її шапкою-вушанкою, це буде назавжди.
Ну і в неї плюс, що можна, якщо щось тут зав'язати, намотати кучу всього, якщо буде холодно.
Так, так. А ще щодо... Давайте знімемо шапку-вушанку. Бачите, зачіску не зіпсували, як я і обіцяв. Ще зараз дуже актуальними є шапки біні. Єдине, що, я думаю, що в кожного є шапка біні. Як коли ви вдягаєте шапку біні, обов'язково мають бути ось такі вилоги. Тобто, якщо у вас збереглася якась спортивна шапка чи ще якась шапка, якщо вона велика, просто залишаєте вилоги, і вона буде досить актуальною. Так само в цьому сезоні, ну, ні, не будемо псувати зачіску. <laughs> В цьому сезоні дуже актуально, щоб не було ніяких великих надписів, стразів, усяких гудзиків, ще чогось.
Стразики.
Те ж саме стосується помпону. Але якщо помпон зроблений не з хутра, а от, наприклад, такий самий нитяний, в цьому нічого поганого нема.
Угу.
Взагалі помпон був придуманий колись для моряків, бо в них були дуже низькі стелі, вони билися головою об них. Потім воно прийшло у моду, взагалі мода – це віддзеркалення усього. Знову таки, ми робимо якісь вилоки. До речі, цю шапку можемо спробувати. Вона досить таки велика.
Оп.
Я думаю, що це в мене був би хороший наряд для таємного Санти.
Так само.
Оця шапка з бомбончиком.
Так.
Скажіть, я на гнома такого схожа.
Да, ось бачите, дуже гарно. Ну, я не знаю, мені подобається. У вас зовсім по-іншому очі засяяли. Ну, це, до речі, щодо кольору і до всього іншого.
Ну, так, до речі, колір це дуже класний. А от в нас тут на плазмі такі етномотиви трішки є. От з етномотивами зараз, враховуючи, що там Україна входить у світову моду, і взагалі в нас пішла така, скажімо так, мода на українське, більше на таке щось автентичне.
Угу.
Зараз починають щось носити?
Ну, таке саме, як хустки.
Хустки. Пам'ятаєте, була мода на оці великі хустки красиві українські?
Так, була велика мода на хустки, але наразі, ну, ви знаєте, через те, що, ну, в такі часи живемо, що все одно хустки асоціюються саме з Росією. Тому, якщо ви не хочете асоціюватися з москальською модою, краще відмовитись від хусток саме в тих Карпатах.
Треба ламати моду. Треба ламати асоціацію цю.
Ну, на жаль, це такі асоціації.
Знаєте, борщ відбили, пора відбивати наші хустки.
Да. <laughs> І останнє, мабуть, те, що я хочу на вас показати, аби не затримувати ефірний час. Якщо у вас є кардиган, кардиган взагалі це базова річ, яка має бути у кожному гардеробі. І, наприклад, якщо це буде такий легкий кардиган, як, наприклад, як цей, да?
Угу.
Тобто ви його вдягаєте як кардиган в нормальному житті, але вам треба вийти кудись на вулицю. Ви його знову таки можете зробити.
Це вже цікаво.
Да. Все про тему щодо хусток. Ви можете зробити ось так, ось так, і знову таки вдягнути, тобто як він ляже. Але тут головне для того, щоб це був ну, дуже такий легкий трикотаж, щоб його легко можна було складати, комбінувати і все інше робити.
Я розумію, що мені цей колір також пасує.
Ну, вам взагалі все пасує. Дуже добре бути гарною дівчиною, українською гарною дівчиною, сильною та незламною.
Спасибі. Ну, я думаю, це хороші лайфхаки щодо кардигану. Це такі лайфхаки, які навіть я собі використаю, тому що я люблю такі речі, і от мені палантини, оце все у вас дуже сильно сподобалося. Це якраз те, що не любиш шапки, можна вийти в те, так, з ситуації.
Так, звісно, завжди можна вийти. Єдине, якщо ми говоримо про цей сезон, а якщо ми говоримо саме про головні убори, трикотаж має бути щільним. Він не має бути тонким, знаєте, як спортивний або ще щось.
Угу.
Тобто це не модно, не трендово. Але все одно ми живемо наразі у такі часи, коли, якщо у вас щось залишилось, не треба викидати. Єдине, якщо воно там з якимись катушками, ну і ті ж самі улюблені стрази, аби не виглядати по-москальськи, бо вони це люблять дорого, багато. Тому відкладаємо їх, або якщо є можливість.
Так можна щось там ножничками щось це удосконалити.
Да. І те ж саме, да, якщо ми говоримо ще про модні тенденції, балаклава, вона увійшла ще роки 3 тому при першій хвилі пандемії. І стала, ну, актуальною, коли в нас були всі ці локдауни і все інше. Але як на мій смак особистий, якщо вам подобається, можете носити. Але на мій смак особистий, особливо для дівчини, коли видно тільки очі, ну я не знаю, який має бути мороз, або ви хочете сховати своє обличчя, ну воно якось так виглядає, знаєте, як кажуть, деякі тренди давайте залишимо на подіумі.
Подіумні тренди залишимо на подіум. Не треба їх в життя, звичайно.
Ну, ви знаєте, я вам зізнаюся, коли в мене мерзне носик, я арафаткою замотуюсь так, що в мене от видно тільки очі і все, тому що так тепло.
Ну, це Ні, це одна справа, коли ви замотуєтеся арафаткою, але якщо ви вдягаєте балаклаву, то вже у вас і волосся буде зіпсоване, і все інше. Тобто про зачіску тут нема про що говорити.
Про комфорт і те, щоб було тепло. От ви кажете, тонкий трикотаж, він не в трендах. А що трендове і тепле? Фліс, до прикладу, там шерстяні вироби грубої в'язки, ангора, оця пухнаста така.
Ангора пухнаста, вона модна, але якщо ми говоримо саме про речі, як светр, якщо кардиган, якщо ми говоримо саме про головні убори, краще відмовитись від ангорових речей. А трикотаж має бути, ну, найкраще, щоб це була ручна робота, наприклад, як ось ця шапка біні, да? Або там та ж сама вушанка, дуже щільною. Тонкий трикотаж, ну, він вас, по-перше, не зігріє, а по-друге, він трошки дешево виглядає. Особливо, якщо, як правило, увесь тонкий трикотаж завжди з якимось або надписами, або ще чимось, тобто, ну, відкладіть його.
А взагалі, от я дивлюсь на вашу шапку біні, це так підсумовуючи, можна поекспериментувати, поки у вас немає світла, поки ви там сидите при свічках, не знаєте, чим зайнятися, не можете подивитись улюблений серіал, можна пригадати там навчання бабусі чи навчання уроків праці, взяти спиці і собі грубу в'язку спробувати щось таке красиве зв'язати.
Так, якщо у вас є час і якщо у вас є натхнення. Тому що, наприклад, якщо ви...
І прямі руки.
І прямі руки.
Ну, або хоча б поекспериментувати.
Так, бо якщо у вас нема, то, ну, просто не гайте час, краще піти і купити це і мати... Ну, взагалі, якщо ми говоримо про сьогоднішні тенденції, якщо ви плануєте саме купити новий головний убор, купуйте щось таке більш-менш класичне, наприклад, шапку біні, бейсболка, кепі, якийсь картуз, який у вас залишиться на довгий тривалий час. І, відповідно, він має бути якихось таких ось кольорів, щоб, ну, не виходило з моди, щоб завжди було актуальним, так, і так, щоб ви могли його легко комбінувати як з пальто, так і з курткою, так і з пуховиком, ну і навіть там, я не знаю, якщо ви носите шубу тощо.
Якщо у вас немає грошей, ви можете ще поковирятися, пошукати в себе десь в шафі, щоб не купувати нове, тому що дуже часто мода повертається. Я думаю, що на цей сезон можна щось знайти із попередніх теж універсальне, і в разі чогось, так як ми з Андрієм говорили, удосконалити.
Да, да, наприклад, якщо брати той самий помпон, да, більшість моделей, вони мають цей помпон, можна, якщо з іншої сторони, його можна витягти обережно, і буде ваша шапка біні без помпону. Тобто, не, так.
Лайфхаки.
<laughs>
Дякую, Андрій. Я особисто залишаюся з палантинами, мені це дуже сильно подобається.
Пасує, тому це класно. Ви ж для себе можете обрати щось, що пасує, подобається комфортно вам, або що дійсно, можливо, ви про це забули, але у вас десь в шафі. Я думаю, що от шапка біні, так, от такого типу шапка або шапка з помпонами точно у кожного з нас колись десь в шафі була, колись десь купували. Тому якщо не хочеться купувати цього сезону, можна знайти, і це буде модно і актуально і зараз. І тепло.
Да, єдине, аби воно було без катушок.
Головне тепло.
Бо якщо воно з катушками, воно вже виглядає неохайно, це вже буде не те.
Так. Ну, це теж можна якось чуть-чуть пофіксити, скажімо так. Дякую, Андрій.